Добрий вечір, любі розоводи, підписчики, гості каналу. Вирішила вийти в ефір. Сьогодні річниця війни з Росією. Моя підписчиця попрохала розповісти, а як у вас було перш, перший цей день війни? Чим, чим він вам запам'ятався, цей перший день війни? Ну, от перші дні війни. І я вирішила, так як колись я, взагалі колись я була кореспондентом у нашій районній газеті. Ну, писала там очерки, статті, статті писала там то про фабрику, то так. Ну, згадать просто минуле. Щас, зараз то воно вже не той, ну, попробую, що з цього вийде. Сьогодні річниця війни з Росією. Проснулася я в цей день рік назад, в пів восьмої ранку. Не чула, як вночі літа, літаки важкі гули, а вранці почула слово «війна». Я застигла на місці, не змігши сказати слова. У нас проходить траса важлива, і я почула, як гудуть авто. Вийшла на вулицю, магазин був ще зачинений, а зі сторони Харкова мчали колонами дорогі автомобілі. А я не могла зрозуміти, чому така движуха. На заправках зразу появилися очереді на кілометри. У нас побік три заправні станції. Потім загула сирена. Видно, відремонтували. Страх і безвихідь витав у повітрі. І на вустах сельчан одні чекали руського миру, готові були з хлібом сіллю зустрічати, а інші робили бутилки з горючою сумішшю. Я сама мішок бутилок вон стояв, віддала хлопцям, щоб робили суміш. Зразу черга в воєнкомати. У магазинах, аптеках закінчували все, що було. М'ясо брали тушами, курей десятками. Перші переселенці з'явилися в нашому районі. Хоч саме не знали, що буде в нас.
Бо десь на четвертий день війни я почула по телевізору, що російські війська е, направилися в наш, в наш район. І хорошо, що їх там розбили і відбили. А так би й наш район вони захва- захопили. Хоч самі ми не знали, що, що жде нас. В, в дома селили по три родини з розбомбленого Харкова, Ізюма, Балаклеї. Вони і досі живуть з нами. Деякі дома покупили тут, бо, бо нікуди ж повертатися. Квасити стали моркву, капусту, закривати автоклавами тушонки, відправляти на передову, хлопці возили. Бувало, й до нас долітали канонади, і чутно, і до нас долітало, і канонади чутно по балці було, і літаки низько літали, шифер аж злітав, і вікна вилітали. Потім настало тепло. Я більше в саду поралася, щоб менше думати. Пережили літо, весь час у страху. Жити нікому не побажаєш, навіть ворогові. Дощі пішли, картопля виросла, морква, буряк, виростили птицю, наробили тушонки, воду набираємо у бутилки, щоб була про всяк час. Генератор е, купили, щоб е, стояв, він е, тепер не, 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 не працює час, ну, не той, а, а стоїть, ну, ну ми його купили. Отак і пройшов рік пекла, пов'язаний з лихим, з лихом для нашого народу. Моя с- сестра двоюрідна залишилася в Харкові, д- до сих пір вона там живе, і подруга там живе. А одна сестра менша, двоюрідна, та подалася в Данію. Десь скитається там по Данії. Ну, це ж таке, кому, кому, кому що. Діти рано подорослішали, стали старі і мудрі. Моя внучка говорила, що ніколи руським не пробачу за те, що садик мій розбомбили. Чи, ну, вікна там повилітали, ну все, ну, попало туди. О.
Ну, а зараз живемо, як і всі ми. Чекаємо на нашу матінку перемогу. І благодарим наших воїнів, які відважно там борються. Через них і ми спимо, хоч в своїх домівках поки живемо ж. І не пропустили вони далі ворога. Так що скільки поховано дуже багато, дуже багато молодих хлопців, яким би жить і жить, а вони вже поховані. Вічна пам'ять героям, які віддали, жит- віддали своє життя за наше майбутнє. Я вже чую відлуння війни. Я вже бачу ракетів салюти. Я так хочу уже тишини. Тільки як про війну позабути? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть, як для вас пройшли перші дні війни, як ви їх пережили. Я з трояндами пере... більше пережила. Йшла в сад і ракети літали, а я троянди полола. А вони мимо мене ракети пролітали, просвистіли. І клубнику рвали, теж, теж ракети літали мимо, а ми клубнику рвали. От так в, у, у будньому в цьому житті так і пролетів рік цієї страшної війни. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Все буде Україна!